І так, всім привіт! Я хочу вам показати, як підключити мінімальну проводку до мопеда Альфа чи Дельта. В принципі, нема різниці. Коротше, я вам зараз покажу, як я зробив. А ви дивіться, чи вам це підходить, чи ні. Від акумулятора я взяв мінус на раму і плюс, от, виходить, ногою тримаю. Плюс це я взяв від чорного провода. Зараз я буду відключаю, включаю. Це в мене зараз світло там горить, все хорошо. Відключаю, все, нема. Зараз включаю вот тут тумблер. Получається, подсветка в фарі є і ззаді на габарит є. Якщо я нажму на лапку, стоп загорається. Вот це така в мене мінімальна проводка. Тепер хочу показати, як я це все підключив. Так, дивіться, масу я від стопа сразу підключив до щитка, щоб менше цих проводів йшло. І від стопа, виходить, йде два проводка. Це йде один проводок. От він в мене, виходить, сірий. Я підключаю до жабки, а другий проводок цей чорний. Це йде плюс. Плюс йде в мене з фари, з замка зажигання. Потім червоний проводочок, це йде, виходить, в замок зажигання, це від реле регулятора. А габарит, виходить, я провів повністю туди в фару, там далі покажу. А остальне тут, а що? Від катушки маса. Масу можна підключити будь-куди. Я от масу підключив. Один проводок маси я провів туди в фару, виходить. А остальна, от, в мене маса підключена від генератора, від реле регулятора цього і від комутатора. Всю масу я підключив от сюди, виходить. А остальне тут по проводці тут все просто. Від генератора до комутатора йдуть однакові цвета, там розовий йде до білого, жовтий йде до жовтого, синій з білим йде до синього з білого, це до комутатора вже. І жовтий з чорним, то це йде до катушки. І чорний з розовим чи з фіолетовим йде, це виходить, до генератора. Ну все, в принципі, тут понятно. От в мене є переключатель, туди дальньо ближнє було, з нього вивіз два проводка.
І червоний, це йде від реле регулятора, підключив я до замка зажигання. А потім ще масу від замка підключив до маси. А чорний я підключив, розрізав і підключив, от, виходить, три чорних. Так що з того пульта лівого я підключаю один проводок до червоного, а другий проводок, виходить, вот він, соединяю вместе з другим проводком. Це голубенький, це йде від стопа, габарит, виходить, і підключаємо його сюди, до цієї лампочки. А другий від цієї лампочки підключаю до маси. Так, з цим понятно. Так, а тепер, виходить, щоб світло світило. Так, з цього пульта в мене там толком нічого не робить, але одне положення робить. Я звідти вивів два проводочка. Це, виходить, коричневий і чорний. І я їх підключив так, один до лампочки, до фари, а другий я підключив до плюса. А від фари, виходить, один проводок підключаю на масу. Все. Отака проста, получается, система. Сейчас я підключаю вот аккумулятор. Ногою на нього стану. І вот. Так, сейчас, получается, габарит світиться. І спереді подсветка фарі. Сейчас я виключаю, і воно не світиться. Так, світло от включаю, і в мене загорається світло. Нема? Є світло. Все. Стоп. Нажимаю на лапку, і стоп світиться. Вот получается вот така проста система. Ну вот получается, вот так можна підключити проводку мінімально. Нічого тут сложного немає, все дуже просто. Ну, всім спасибо за перегляд. Ставте мені лайки або дизлайки. На що я заслуговую, то і ставте. Я тут яблуко, короче, їм, проголодався, бідолага. Короче, дивіться.
Короче, я вам так скажу. От це мінімальна проводка. Я з нею програвся десь приблизно 3 часа. Бо це я, в принципі, перший раз її роблю. А от на цьому мотоциклі я з цією проводкою де-то 3 дня програвся. Я її теж робив, виходить, з нуля. Абсолютно. То там абсолютно все і робить. Поворотики, стопики, все там робить. І стартери, все так, як положено, подсветочки. А вот тут за 3 часа, то є різниця 3 часа і 3 дня. А з цим взагалі я ще довше грався. Бо проводка, оказується, була в рамі перетерта, а я шукаю проблему. Оказується, там був один якраз основний плюс. Перебився там, де обично тут вони перетираються чи переломлюються. Він зламався і все, а я шукаю проблему, а оказується, це було там. Для того треба брати тестера і прозвонювати. Короче, хорошо. Піду я до хати, а то вже змерз.